Привіт! І так, основна проблема. Працював телевізор, все було нормально, ви його хочете включити, вмикаєте, лампочка горить, але нічого не відбувається, максимум йде якийсь звук. Може бути багато проблем, але якщо це телевізор не новий, а більш старий, скоріше за все, там проблема саме з підсвіткою самого монітору. Може бути як проблема з живленням, може бути як і проблема з шлейфами, десь відійшов шлейф підсвітки, але це дуже такі рідкі і поодинокі випадки. І так, поїхали. Першим, що потрібно зробити, це взяти ліхтарик потужний і підсвітити по кутах, там де мало би бути зображення. Ви маєте його побачити. Якщо зображення є, тоді так, це дійсно проблема з підсвіткою. На відеоряді, як ви можете бачити, йде розборка самого монітору. Його потрібно розбирати дуже обережно. Якщо ви все-таки наважились на такий крок і хочете зремонтувати власноруч, тоді потрібно кожен крок фотографувати, записувати на відео в найдрібніших моментах. Спочатку відкручуйте всі гвинти на пластмасовій кришці, потім всі мілкіші гвинти, їх окремо десь складаєте, фотографуєте, де вони буквально записуєте на листочки, щоб не було нюансів. Потім ви бачите плату, під платою, якщо ви її знімаєте, будуть шлейфи, їх також акуратно, дуже сильно обережно демонтуєте, відщолкуєте. На даній фотографії знизу там йдуть такі от п'ять таких дуже тонких шлейфів, з ними потрібно бути дуже обережним. От зараз в приближеному варіанті, бачите, вони приклеєні на двосторонній скотч, ця плата, цей дешифратор, можна сказати. І там йдуть такі тоненькі дуже шлейфики. З ними потрібно бути дуже обережним, щоб їх не обірвати і їх дуже коректно відірвати. Можливо, попередньо їх чуть-чуть нагріти, щоб вони легше відійшли. Або за допомогою спирту під них чуть-чуть підляти, щоб воно краще відійшло, якщо там зовсім прям мертво. Також є оці пластмасові защіпки, на них захисний оцей металевий кожух кріпиться, їх потрібно плоскою викруткою або якимсь медіатором, що у вас під рукою, потихеньку відщолкувати, обережно розбирати. Потім ви розбираєте цю защолочку, і з одної сторони буде от матриця з дешифратором, з цим от З іншої сторони в нас буде сама підсвітка з оцією білою поляризаційною відбиваючою плівкою і з двома шлейфиками для кожної полоски підсвітки. Так як я не професійно ремонтую телевізори, всі ці терміни вони будуть чисто <laughs> особисто моєї думки, тобто в цьому якби чогось стовідсоткового гайду якогось ви не знайдете в даному відео. Це буде особисто свій досвід, свої якісь нюанси, підміточки і так далі. Ось у нас сама ця світодіодна лента, одна і друга, і на ній йде два шлейфа, роздвоюється там з одного шлейфа, і відповідно на кожен на кожну цю от дорожку світодіодів йде своє живлення. І саме маркування самого, самої цієї світодіодної ленти, світодіодної лампи. Якщо будете замовляти, важливо відстань між отворами, скільки світодіодів на лампі, і важливо саме відстань між кожним світодіодом. Це зазвичай вказується. Відключаємо шлейфи, беремо мультиметр, якщо він є під рукою. Якщо ви, скажімо так, наважились ремонтувати щось, то у вас він має бути під рукою. І прозванюємо, перевіряємо світодіоди. Один працює. Цей, як бачите, не працює. Достатньо одного непрацюючого світодіода, і в принципі можна зрозуміти, що вся ця доріжка буде не працювати. Хтось замінює по одному світодіоду, але це некоректний ремонт, це просто відтермінування цієї поломки. Якщо ви хочете відкрити, зробити і забутись, то потрібно замовляти конкретно нові планки світодіодів. Ці, що йшли комплектні планки світодіодів, вони, як можете замітити, просто фіксуються прижимними гвинтиками. Ті, що я купляв на заміну, вони йдуть з проклейкою термоскотчем двостороннім, тобто вони дуже міцно приклеюються. Тому їх спочатку потрібно зробити отвори на тих місцях, де має вкручуватись, потім приміряти, куди ставити їх, і аж після того їх приклеїти, щоб зійшлись отвори, і аж після того прикрутити. Це такий дуже важливий нюанс, бо багато хто якби може на цьому проколотися, а їх потім відривати о як важко, бо той скотч він доволі таки дебело тримає. Коли ви вже визначились з тим, що проблема саме в світодіодній оцій ленті, потрібно обов'язково дуже уважно оглянути саму плату з живленнями, конденсаторами і всім остальним. Там не має бути ніякої ні гарі, ні здутого конденсатора, нічого, ні, ні погнутого, ні перегрітого, нічого такого. Якщо от зараз взяти до уваги цю фотографію, можна побачити, що конденсатор візуально вроді цілий. Але якщо приблизитись от на даній фоці, там знизу от є от прям таке вздуття.
Якщо коротко, то даному конденсатору зірвало дніще, і він вийшов з ладу. Тому такі моменти потрібно помічати і їх відразу замінювати. Бажано ці конденсатори замінювати або на такі самі, або ще краще замінювати на чуть-чуть іншого об'єму. На заміну номінал конденсатора був вибраний шістнадцять вольт чотириста сімдесят нанофарад. Це він буде чуть-чуть краще, ніж той, що був, він буде краще згладжувати всякі там перепадики і тому подібне. Коротше, буде краще. Коротко про цю фото. Не в кожному телевізорі є регулювання саме струму яскравості підсвітки, тобто струму яскравості. На даній фоті ось тут можна бачити два посадкових місця, на яких були відпаяні резистори не меншого номіналу, для того, щоб зменшити струм, який буде надаватися на світлодіодну ленту. Це зроблено задля того, щоб світлодіодна лента довше працювала, менше грілася і прослужила набагато довше. І щоб до цього питання або взагалі не повертатися, або повертатися набагато-набагато рідше. Вам потрібно знайти на самій платі до телевізора її точну модель і в інтернеті пошукати, де саме знаходяться ці токозадаючі резистори. Або як саме до вашого телевізору, конкретно під вашу плату, правильно зменшити струм, який надходить на світлодіодну ленту. Далі переходимо до ремонту і безпосередньої збірки. Встановив світлодіодну ленту одну другу і, як бачите, отвори не зійшлись. Десь чуть-чуть вліво-вправо щось не пішло не так. Зараз більш точно видно. Беремо в руки ножиці і вирізаємо, щоб все підійшло по отворах. Якщо не вирізати і буде ця от поляризаційна плівка крива, відповідно світло не буде нормально розсіюватись, відповідно зображення буде погане, нечітке, з якимись плямами. Тому ножичками обережно вирізали таким чином, щоб цей полярик нормально простелився, був відносно плюс-мінус рівний. Ось зараз, як видно, він плюс-мінус відносно рівний. В принципі, я і так вже залишив. Далі ми бачимо вже зворотню збірку, тобто накинули захисний кожух, приклеїли дешифратор з цими шлейфиками, попередньо глянули, щоб воно ніде нічого там не перерізалось, не перегнулося.
Попередньо поправили динаміки, щоб вони там ніде не, нічого не зацепили. Згадали про ці гвинтики, звідки ми їх відкручували, встановили кнопки. Це ще той гемор, бо потрібно попасти, воно не туди залазить. Коротше, гемор, але встановили, получилось, можна сказати. Обережно з матрицею під час встановлення кнопок. Потім вже встановили ту рамку чорну, після того от плату зі всіх сторін. Я пофоткав, можливо, комусь потрібно. Встановлюємо плату, не забуваємо про кабель двісті двадцять. Він там зазвичай перший відключається, не забуваємо його підключити, щоб потім два рази його знов не розбирати. Підключаємо згідно фото, тут чуть-чуть ізоленти додали, щоб було воно більш-менш кабель менеджмент якийсь був, щоб не тіліпалося. І вмикаємо. Затамували дихання. Перемога. Далі монтуємо телевізор на його постійне місце, підключаємо кабелі і готуємося до увімкнення. Паралельно дивимося, чи немає на чорному зображення ніякої деформації, нічого такого, що підсвітка рівномірна. І так, фінальний результат.
Лігво маніяка. А прах де взяли? Так на роботі. Для достовірності і досягнення.